Друзі, ми в Вінниці. Сніг побачили. В Одесі, приїхали в Одесу. Такий був дощ, ливень. А тут дивіться, яка краса. Вінниця. Нас зустрічає Вінниця. Захекались, поки по тунелю йшли. Краса, дивіться. З кумою приїхали в санаторій відпочинку трошки. Скільки відпочинемо, а скільки.
Ти береш там, де глибше.
Ну так. Боже, як гарно, сніг іде.
Заїжджаю в село. Село невелике, як Шевченково.
Ми їдемо вже у Хмільник.
Щось таке.
Нас зустріли.
Интересно,
Дивіться, яка природа, як тут гарно, сніг.
На дерева. Ось, а я направо поняв, в село заїжджаю.
Їдемо. Ми прибули в санаторій. Санаторій Поділля. 5 років назад я тут була з чоловіком, а тепер ми приїхали із моєю кумицею. Кума, привіт! Привіт! Відпочивати, приїхали і лікуватися. Дивіться, який рай ми приїхали. Ми з півдня привезли зиму. Подивіться, яка краса. Ви бачите, яка краса. Дивіться, які тут сосни. Бачите, які. Я навіть не можу їх показати вам. Яка краса. Дуже тут гарно. Дивіться. Шкода, що чоловік за мною не поїхав. Нічого, будемо живі, на той рік приїдемо. Дивіться, яка краса тут. Ось такий, друзі, хол. Великий дуже. У нас 404 номер. І ось ми заселилися. Це така передпокій.
Шафа купе здорова. Стільки <laughs> люди в санаторії не беруть одягу. Паркет, але він такий скрипучий, це ну капець. Ну, ось така ванна кімната, душ не дуже мені подобається, раковина ось така. Ну, це економ, друзі. Ми взяли економ. Не працює. Визвали сьогодні сантехніка, сказали, що приїде сантехнік і поремонтує нам. Тому що санузел такий. Ну, економ є економ. І ось кімната наша. Є телевізор. Економ ще вважається, що, напевно, немає прищепок, які тримають штори. Ну, ось так, бачите. Нічого, це поправимо, це не головне. Дві кроваті. Дві кроваті, два стільці, стіл. В економії немає чайника, щоб пити каву, але нам вистачає з головою. Ми можемо випити і в кав'ярні, і де заманеться. Ось такий великий холодильник з камерою. Ну, зараз воно не треба. А от влітку, хто буде проживати, холодильник дуже великий, чистенький, все гарно. Ось таке зеркало. Я це так, друзі, не роздіваючись, забігла, тому що сьогодні в мене була витяжка витягування хребта, то я так швиденько забігла і зараз на обід. Кума вже, напевно, знову побігла на якусь процедуру, бо в нас процедури різні і ми по-різному бігаємо. Що я вам, друзі, хочу сказати? Задоволена повністю цим санаторієм, вже втретє я тут відпочиваю, ну, лікуюся, будемо сказати так, але я відпочиваю і душою, і тілом, і всім. Попали в казку, ви бачили, яка погода на вулиці, як гарно, у нас лиють дощі на півдні України, а тут ось таку ми казку попали. Хто їде лікуватися, процедур дуже багато. Лікар у нас Марчук, дуже гарна людина, дуже гарний лікар. Як будете їхати сюди, обов'язково, якщо ви хочете робити витяжку хребта, то вам потрібен знімок. Обов'язково МРТ робите. В кого проблеми зі здоров'ям, наприклад, онко, ну, вам краще сюди не їхати. Що ще можна так сказати на швидкоруч?
Харчування на вищому рівні. Навіть 3 роки назад, 5 років назад ми були з чоловіком. Ой, не можу тримати, вже рука болить. То харчування було гарне, але зараз іще краще. Хоча й війна, людей стало набагато менше, корпуси багато закрилися, але всі ці кабінети, які були в других корпусах, вони працюють, ну, вони збили в один корпус. Ще один, тут три корпуси жилих, де, ну, три, де номери, значить, перший корпус був це економ номері, а тут був стандарт і напівлюкс. Ми в тому році, ой, 5 років назад відпочивали в цьому в другому корпусі напівлюксі. Це були нижні етажі, верхні етажі, бачите, вони зробили, це був стандарт, а зараз вони поставили як економ. Мене задовольняє повністю, друзі. Я не приїхала тутечки видивлятися, які де обої і які штори повішені на вікнах. Мене це геть не цікавить. Мене цікавлять процедури, які я повинна пройти. Не знаю, як кумі, але мені дуже подобається. Дуже. Зараз йдемо обідати, а потім у мене ще дві процедури. На сьогодні вже я можу до вечора відпочивати. Лікар назначає ті процедури, які ви бажаєте самі, але і по настанові лікаря. Вона бачить ваші снімки. Бажано, щоб ви взяли з собою, пройшли гінеколога жінкам. Бажано, щоб у вас було не головне УЗІ серця, а хоча б кардіограма, щоб ви тут не проходили, тому що, по-моєму, тут її зараз уже немає. Раніше тут стільки процедур було, і ректороманоскопію можна було пройти, і все. Дуже подобається. Так, дзвони кума, я з вами відключаюся, потім договоримо. Санаторій вже підготувався до Нового року. Кругом ялинки вже вкрашені, наряджені. Дід Мороз. Гарно так. Ось тут знаходиться регістратура санаторію "Поділля". Привіт. Ось тут дуже так гарно все. Дуже гарно. Чистенько. Ось таке меню сьогодні. Супчик, закуска, апельсинчики і яблучко. Смачного, кума.
Дякую, тобі теж.
Дякую.
Ось столова, де ми харчуємося, бізнес-зал. Людей поки мало на сніданок. Зал дуже здоровий. Сьогодні на сніданок каша молочна. Я не беру її, я її не їм. Ось такий сирочок, то паста якась, чайок зараз кума принесе. І ще щось там, не знаю, що ще буде. Кумушка несе чай.
Так, що у нас?
На, чай, роби чай. Я вчора робила, ти сьогодні. А, іди кашу свою бери, я не буду кашу.
Я не буду кашу.
Тоже не будеш кашу? Ну, зараз підожди, може, ще щось дадуть. Не знаю. Я більше нічого, я кашу їсти не буду. Я лучше голодна побуду.
Молочну кашу ти маєш?
Молочна, так. Да. Я не буду. Ну, це знаєте чому? Тому що ми не замовляли. Ось такий дається кожного дня лист. Ось, і ти вибираєш страву, яку тобі подобається. І на слідуючий день вже меню твоє готове, і вони готують те, що ви замовляєте.
Можна на двоїх? Я не хочу такі крепкий чай. Мені чуть-чуть постирати. Так і я оставлю. Хоч забери.
Ось, ще хто не їсть каші, ну, молочні, ось таку ще кашу дали з м'яском і салатик. Ось так. Подивіться, яка велич. Подивіться, яка краса. Дуже гарно. Це ось наші номери тут. Другий корпус. Наш номер на четвертому етажі. Ось така краса, йде сніг, так гарно все. Ми приїхали, всі говорять, ви з півдня привезли нам сніг. Я кажу, да, у нас 2 дні лиє дощ, як з відра. Дивіться, які ялинки. Боже, яка краса. Дивіться, яка тільки краса. Ви знаєте, я 5 років тому назад була. Дуже мало що тут змінилося. Змінилося тільки те, що <laughs> закрилося дуже багато процедур. Закрились багато людей, ну, набагато менше людей стало. А так, світло виключають, але тут же переключаються на генератори і все працює.
Ось у нас сьогодні така вечеря. Отбивнушка, пюрешка, шуба, чай, йогурт і печиво. Кума боїться, що поправиться.
Ну, вкусно.
А ну, кумушка.
Вкусно.
Да? Смачно, треба казати, в Вінниці. Така красунечка. Ну, для мене, може для комусь ні, а для мене це казка.